Так, наше торгове приміщення розташовано в ЖК Липинка. Воно заселено щільно на 100%. Також бачимо поруч ЖК Крістер Град, Новус і будується метро. В майбутньому ця вулиця відкриється, це буде вулиця Межова, прохідна між Варшавським кварталом і нашим приміщенням. Так. Бачимо постійний пішохідний та автомобільний потік, зручна парковка, під'їзд, підхід до приміщення, пандус і наше торгове приміщення. Воно з ремонтом, підлога плитка, стеля Армстронг, світильники LED. Бачимо, є окремий лічильник. Планування відкритого типу. Так, санвузол і вікна. Приміщення достатньо світле.